Рада скасовує відстрочку для студентів. У військо підуть усі. Депутату, який побив українського військового, вручили підозру. РФ готується випробовувати свої нові ракети у небі над мирними українськими містами. Келлог порівнює Зеленського із президентом Лінкольном. У Харкові вперше збили балістичну ракету, а у Буковелі запускають салюти. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про головні новини на цю мить. Таємно захопити Путіна і вивезти з Росії. З такою пропозицією виступив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Він каже, що якби міг викрасти одного світового лідера, то арештував би Путіна.
Oh, I take Putin into custody, hold him account for these war crimes, hold him account for what I saw in Bucha on one of my first visits to Ukraine, and for the abduction of some of the Ukrainian kids that I met in Irpin.
Я б взяв Путіна під варту, притягнув би до відповідальності за ці воєнні злочини, за те, що я побачив у Бучі під час одного з моїх перших візитів до України і за викрадення деяких українських дітей, яких я зустрічав в Ірпені.
Здається нам, що Гілі озвучив мрію усіх українців. Лайк, якщо погоджуєтесь. Впертий, жорсткий і схожий на Лінкольна. За час президентства з ким тільки Володимира Зеленського не порівнювали. Зокрема, з американським президентом Рональдом Рейганом, який у політику теж прийшов з телебачення. Але часи змінюються і порівняння теж. Тепер Зеленського порівнюють з Авраамом Лінкольном. Це один із найпопулярніших президентів США. І порівнює українського гаранта з американським сам Кіт Келлог.
Courageous leader. And I've said to people within the administration, we in the United States have not seen a leader like him.
Він лідер у бою і мужній керівник. Я говорив, що ми в Сполучених Штатах не бачили такого лідера з часів Авраама Лінкольна.
А ще спецпосланець Трампа генерал Келлог каже, що Зеленський впертий і жорсткий.
And he's a tough son of a bitch.
Зеленський – міцний горішок.
And get in there and I remember telling President Trump one time, "Sir, he's a lot like you."
Я маю на увазі, він крутий син. Я пам'ятаю, як одного разу сказав президентові Трампу: «Сер, він дуже схожий на вас.
You know, oh? I said, and I'm talking about stature, but he's stubborn.
Він упертий, має власну думку, не боїться її висловлювати і знає, як працювати з медіа».
He has his opinion.
Днями стало відомо, що депутат Сумської облради від забороненої ОПЗЖ Олександр Кирій разом із сином побив військових. Сталося це в одному із закладів Конотопа. Відео з камер спостереження з'явилося тільки зараз, після чого історія набула розголосу. Очевидці кажуть, що українські захисники у момент сутички були у цивільному і що саме депутат почав бійку. Причини конфлікту наразі невідомі. Але на сьогодні маємо реакцію правоохоронних органів. Прокуратура повідомила про підозру у хуліганстві двом нападникам.
Поліцейські за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури задокументували дії чиновника та його сина держслужбовця, які вчинили бійку з військовослужбовцями в закладі громадського харчування. Інцидент стався 28 грудня 2025 року в Конотопі. За даними слідства, підозрювані, грубо порушуючи громадський порядок, спровокували конфлікт, який переріс у бійку з двома відвідувачами. Під час сутички депутат вдарив одного з чоловіків стільцем, інший підозрюваний, який є заступником голови одного з селищ Конотопського району, розбив на голові потерпілого склянку. Як наслідок, чоловік отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості.
Над Харковом вперше збили балістичну ракету. Тут важливо уточнити, що перехоплення балістичних ракет над Харковом вважалося технічно неможливим через швидкість підльоту. Вона складала менш як хвилину. Але, судячи з усього, для Сил оборони України немає нічого неможливого. У повітряних силах поки не коментували цю інформацію, а от росіяни вже скиглять, що Україна може прикривати навіть свої периферійні міста. І взагалі у нас надлишок новітніх систем ППО. Як пишуть окупанти, ракету над Харковом збили новітньою ракетою з «Петріота». Як ви знаєте, США оголосили війну тіньовому флоту РФ не лише санкціями, а й фізично. Напередодні берегова охорона США захопила танкер «Марінера». Така ж доля чекала судно «Оліна». Та поки світ гуде через блискавичні операції США, решта танкерів тіньового флоту розвертаються у Карибському морі, аби уникнути перехоплення. Про це заявив прес-секретар Пентагону Шон Парнелл.
Блокада з боку Міністерства війни в Карибському морі залишається в силі і є дуже ефективною. Тільки за останні 24 години щонайменше 7 нафтових суден тіньового флоту розвернулися, щоб уникнути перехоплення, оскільки вони знають, що ми не жартуємо.
Зачистка Куп'янська на фінальному етапі. За словами речника угрупування об'єднаних сил Віктора Трегубова, у місті залишилося не більше 80 росіян. І це максимальна оцінка.
Мінімальна оцінка трішки більше 20, максимальна оцінка десь до 80. Ну, їх кількість зменшується приблизно на 4-5 осіб на добу, тому можете порахувати, скільки ще залишилося. Бо якщо брати там усереднену оцінку в 50-60, то відносно недовго. Докидувати нових людей їм туди не вдається.
Але поряд з цим окупанти не полишають спроб досягти успіху у районі. За словами того ж Трегубова, росіяни активно тиснуть на східному березі річки Оскіл у намаганнях вибити звідти наших військових. І те, що річка замерзла, полегшує росіянам завдання.
Вони намагаються активно витіснити українців зі східного берега, але без особливих успіхів. З півночі міста, ну, трішечки менш істерично, трішечки менш активно. Якщо брати Оскіл, то слід зауважити, що якраз в околицях самого міста жодну не граю, бо просто на обох берегах Осколу, в околицях самого міста українці. Але грає, наприклад, на північ, де вони активно перекидають сили. Там так, там вона виконує певну роль, вони намагаються через неї переправлятися, коли зараз є крига, і, на жаль, це інколи вдається.
Тим часом ЗСУ продовжують нищити об'єкти на території Росії. За підрахунками аналітиків, уже кілька місяців не минає і доби, щоб за поребриком щось не вибухало. Що вони принесли Україні та наскільки підкосили путінську машину вбивств? Дивіться просто зараз. Нафтопереробні заводи, Логістика, склади та оборонні підприємства. Все це законні цілі для ударів Сил оборони України. І кожен із ударів показує не лише, що у ЗСУ довгі руки, а й реалізує просту, але дуже важливу мету – ослаблення військового потенціалу Росії.
До осені, до певної перерви, не було жодного регіону Російської Федерації, який межував з Україною, який би не був підданий ударам по нафтопереробній галузі. В кожному з цих регіонів постраждали і були зруйновані відповідні підприємства. Далі Україна переходить до ударів по енергогенеруючим підприємствам і нанесення ударів по підприємствам, які становлять особливий інтерес і важливість для Російської Федерації з точки зору виробництва озброєння, бойової техніки, боєприпасів або відповідних елементів. І саме тому ми говоримо про сталу стратегічну концепцію ведення бойових дій в стилі Deep Strike.
За перший тиждень січня 2026 року Україна успішно вразила великий російський артилерійський арсенал у Костромській області,
Вот горит. Все она эвакуируется. Вот. Вот это вот оранжевое, это типа дым.
оборонний завод «Енергія» в Липецькій області і ще кілька десятків об'єктів нафтової інфраструктури Росії. З 2 по 7 січня сили безпілотних систем атакували 21 ворожий об'єкт. Ці атаки не випадкові. Вони є частиною стратегії тиску на військову інфраструктуру та глибокий тил Росії.
Наша задача – нанести максимальне ураження того, що ми називаємо військово-економічний потенціал Російської Федерації.
А тепер поговоримо мовою цифр. Внаслідок українських deep strike атак у 2025 році Росія втратила близько 21,5 мільярда доларів. Це прямий показник масштабу впливу українських ударів на економіку та військові можливості ворога. Але є ще один не менш важливий результат українських атак на стратегічні об'єкти Росії. Кожен такий удар – це відкладена чи зірвана атака по Україні.
Це вже впливає, тому що уявіть собі, якби ми не могли цього робити, то якими би темпами розвивалася російська промисловість.
Адже замість підготовки чергової атаки на Україну Росія змушена перекидати ППО, змінювати логістику та витрачати ресурси на захист власної території. Безумовно, Москва намагається відплатити Києву за удари по важливих для оборони об'єктах. Хоча важливо розуміти та пам'ятати, що Росії для атак на мирне населення та цивільну інфраструктуру причини не потрібні, адже Кремль хоче Україну знищити і заради цього готовий на все.
Російська державна машина вже вийшла на той рівень, коли вони просто фізично не можуть закінчити цю війну. Для них це буде катастрофа. Тому вони будуть воювати до останнього солдата, вони будуть воювати до останнього літака, до тих пір, поки вони матимуть ресурси на це. А ось коли, скажімо так, внутрішні проблеми, відсутність заробітної плати, відсутність бодай якогось забезпечення соціальних потреб населення вийдуть на перший план, ну тоді Росія просто, як кажуть, ресурсно надірветься і не зможе вести війну. І цього ми прагнемо. Саме наша стратегічна мета, яку ми намагаємося досягти ударами по російській території.
І доки Україна дотримується стратегії ослаблення військового потенціалу РФ, сама Росія не шкодує грошей і для атак використовує більш дорогі та рідкісні засоби, як, наприклад, «Орешник», яким Росія атакувала Львів у ніч на 9 січня. Але це лише доводить, що удари ЗСУ дуже болючі для військової машини Кремля, а Україна на правильному шляху. Після успішної операції у Венесуелі Трампу, схоже, не сидиться, і він активно готується до спецоперації у Гренландії. Як пишуть ЗМІ, зайшло вже далі, ніж просто розмови. Daily Mail запевняє, що Дональд Трамп вже віддав наказ об'єднаному командуванню спеціальних операцій США підготувати реальний план захоплення острову. Поспішає президент США, аби випередити Китай і Росію, які, на думку Трампа, теж мають плани на Гренландію.
Видання пише, що дипломати розіграли сценарій ескалації, відповідно до якого Дональд Трамп вдається до сили, щоб розірвати зв'язок Гренландії з Данією. Найгірший подальший сценарій розвитку подій за таких дій може спричинити руйнування НАТО зсередини. Деякі європейські чиновники підозрюють, що це є справжньою метою радикальної фракції МАГА навколо Трампа, йдеться у матеріалі. Зазначається, що Конгрес США не дозволить Трампу вивести країну з Північно-Атлантичного альянсу. Натомість захоплення Америкою Гренландії може спонукати європейських лідерів країни покинути НАТО, що може спричинити його розпад.
Але є і альтернативний сценарій – дипломатичний. Про нього говорять не вперше. Йдеться про угоду з Гренландією про посилення військової присутності США на острові. Який зі сценаріїв спрацює, питання відкрите. Як ви розумієте, ідея захоплення Гренландії Америкою сприймається дуже скептично. Зважаючи на заяви Трампа і його адміністрації, Британія, за словами видання «Телеграф», може відправити свої війська на острів, аби заспокоїти Дональда Трампа.
Росія вперше атакувала Україну ударними БПЛА «Герань-5». Сталося це під час однієї з комбінованих атак. У ГУР повідомляють, що дрон довжиною у 6 метрів із розмахом крил у 5,5 має систему супутникової навігації «Комета» і реактивний двигун «Телефлай». Маса бойової частини близько 90 кілограм. Заявлена дальність ураження плюс-мінус 1000 кілометрів. І так, він, як і минулі «Герані», схожий на іранський дрон, тільки не шахед, а карар. За даними української розвідки, Росія активно працює над тим, аби застосовувати цей безпілотник з авіаційних носіїв, зокрема літаків Су-25. Це дозволить Росії збільшити дальність зброї і здешевити використання. Але це далеко не перше і точно не останнє випробування Росії своїх військових новинок в Україні. Монітори пишуть, що РФ продовжить використовувати Україну як полігон і вже планує випробування у небі нових авіаційних ракет. Йдеться, зокрема, про крилату ракету ХБДК, носієм якої є Ту-95.
Максимальна швидкість ракети досягає 900 км на годину, а дальність близько 3000 км. ХБДК розглядається як аналог ракети Х-101, однак відрізняється зміненою системою наведення і вкрай малою висотою польоту від 30 до 70 метрів над поверхнею землі, що ускладнює її виявлення засобами ППО.
Готова випробовувати Росія ракети і для Ту-160. Мова про гіперзвукову крилату Х-99.
Її заявлена швидкість досягає 6600 км на годину, а дальність 5,5 тисяч кілометрів, що робить її потенційно одним із найбільш далекобійних засобів ураження в арсеналі російських ПКС.
Кажуть монітори, що Кремль розробив і нову гіперзвукову авіаційну протикорабельну ракету ХМЦ. Її розглядають як аналог Х-22. У вишах від армії сховатися більше не вийде. Верховна Рада готує зміни до правил мобілізації, а саме скасування відстрочки для студентів старше 25 років. Про це розповів народний депутат, голова комітету ВР з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак.
Зараз в Верховній Раді є один з законопроектів в Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки, який, звісно, не може обмежувати право на освіту, але може обмежувати право на відстрочку. І один з цих законопроектів якраз готовий до другого читання і говорить про те, що чоловіки віком 25+, які будуть вступати в заклади вищої освіти або фахової передвищої, або професійної освіти, не будуть мати права на відстрочку. Це радикально достатньо, але це потрібно робити, якщо ми говоримо про безпеку нашої країни.
Рішення це ухвалюється на тлі перевірки вишів, куди чоловіки вступили лише з метою отримання відстрочки. Нагадаю, перевірку навчальних закладів почали минулого року, і за її результатами вже відрахували 50 тисяч потенційних призовників, які вчилися лише на папері.
До 22-го року в середньому в системі освіти вищої фахової передвищої знаходилось одночасно Десь близько 30 тисяч людей віком, чоловіків віком 25+. Станом на 1 вересня 2025 року їх стало 250 тисяч. Тому ми не можемо як держава обмежити право на освіту, звісно, але між тим будемо перевіряти, як ці люди насправді навчаються. І Державна служба якості освіти вже зробила велику кількість перевірок, по результатах яких було відраховано майже 50 тисяч людей, які насправді не навчалися, а лише формально ховалися в цих закладах освіти. Але це боротьба насправді з наслідками, а боротися треба з причинами, тому що справді масово дуже багато людей користуються цією лазівкою в законодавстві, йдуть в заклади вищої освіти не зовсім для того, щоб навчатися, а скоріше для того, щоб уникнути мобілізації.
Повномасштабна війна в країні ось вже майже 4 роки, але до деяких унікумів і досі не дійшло, що феєрверки лякають і тригерять людей. Тому маємо чергову історію про запуск салютів, цього разу у Буковелі. Я розумію, що на гірськолижному курорті зараз дуже весело, але салют – серйозно? До речі, поліція вже знайшла того, хто запустив феєрверк. З'ясувалося, що це був іноземець, який так хотів привітати друзів з одруженням. На чоловіка вже відкрили провадження за статтею про хуліганство. І наостанок трохи новин з боліт. Суд програла, квартиру не віддала. А в Росії триває епопея з путінською співачкою ротом Ларисою Доліною, яку нібито обдурили шахраї. Суд артистку змушує квартиру віддати новим власникам, а Доліна натомість тікає з Росії.
Лариса Доліна, народна артистка, чиє ім'я як мінімум раніше асоціювалося з музикою, опинилася в центрі судових розглядів.
Прекратить право пользования Долиной Ларисы Александровны, Долиной Ангелины Анатольевны, Долиной Александры Игоревны жилым помещением, расположенным по адресу город Москва.
В престижному московському районі Хамовники стояла п'ятикімнатна квартира, елітна. Доліна продала її за 112 мільйонів рублів. Але ця угода виявилась угодою з сюрпризом. Продавець був під тиском шахраїв. І ось тепер квартира юридично чужа, а суди вирішують, хто все-таки має рацію.
Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест.
Судова історія тривала довго. Спочатку квартиру начебто залишили за Доліною, потім верховні суди визнавали право власності за покупницею. А до кінця 25-го року Московський міський суд ухвалив однозначне рішення: Лариса Доліна має з'їхати.
Объясните, пожалуйста, до какого числа Лариса должна покинуть квартиру?
Добровольно она должна покинуть сегодня. В случае, если лицо не осуществляет действий, которые предписаны судом, тогда вступает в силу уже исполнительное производство. Когда можно получить исполнительный лист, передать его на исполнение в службу судебных приставов, и они начнут свою работу по выселению.
8 січня 26-го року Доліна повністю звільнила квартиру в Хамовниках, яка стала предметом такої гучної суперечки. Незважаючи на тривалі судові баталії, юридичні прецеденти та претензії сторін, акт виконання рішення відбувся. Нерухомість тепер юридично належить тій, хто її купив. Сторона захисту покупниці наполягала на якнайшвидшому виселенні співачки, наголошуючи на тому, що вона має у своїй власності та інше майно.
В материалах дела имеется доказательство того, что у ответчика Долиной в собственности имеются иные жилые помещения. То в собственности ответчика находится квартира, расположенная по адресу Москва, Танковый проезд, дом 1, квартира 7, площадью 51 квадратный метр. Два земельных участка, на которых расположены два дома. Жилой дом площадью 656 квадратных метров и иной дом тоже достаточно большой площади, 363 квадратных метра.
Втім, ця історія цікава не долею конкретної співачки, скільки тим, наскільки вона типова. Просто зазвичай у таких новинах немає відомих прізвищ. Там пенсіонери, сім'ї з дітьми, люди без адвокатів та камер. Шахраїв, які за версією Доліної перевіряли угоду, все ще шукають або колись почнуть. Це не так важливо, бо квартира не може чекати на результати слідства. Однак, здається, в самої Доліної є підозрювані.
Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера.
Сьогодні, коли Доліна залишила квартиру, питання залишається, хто ж у цій історії справді постраждав, а хто виграв. Покупниця, яка хотіла просто жити у придбаній нерухомості, співачка, яка виявилась ніби жертвою шахрайської схеми. Питання риторичні.
На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!